Вітаю вас, любі глядачі, на нашому каналі. Мене звати Анна, і я дуже дякую всім, хто нас дивиться. Хто ще не підписаний, підписуйтесь обов'язково, пишіть свої коментарі і натискайте на дзвіночки, щоб знати, коли виходять нові відео. З нами сьогодні улюблена всіма Шаманка Сейраш, я тебе вітаю. Да, привіт. Ну, може, не всіми, але значною кількістю. Ну, На нашому каналі всіми. Я, як завжди, з забобонами, з різними до тебе буду приставати, бо ти в нас, як ніхто, знаток слов'янської міфології, е різних забобонів, звідки це виникає і звідки все це береться. На... Ну, Скоріше не славянської, а загалом всілякої міфології, Селякої, да. міфології. Так, ну просто нам ближче, наче славянська, але ти шарш, мені здається, вже. У всіх і в кельтських традиціях, і багато багато інших. Найпоширеніший забобон, який зустрічається на території всієї України, це точно, жінка перейшла з порожнім відром дорогу, це до нещастя. А, там, да, там яка історія цього забобону і повір'я в цілому, вважалося, що просто, по-перше, треба розуміти контекст. Переважно до криниці за водою ходили жінки, не чоловіки, носили воду жінки. І якщо жінка поверталася від колодязю, да, чи там криниці чи чогось джерела з пустими відрами, це означало, що нема води. А якщо вода пішла, значить не буде урожаю, буде мертва скотина. І це було в цілому фіговим знаком і зустріти жінку з пустими ведрами ну, е на дорозі, яка іде саме не. По воду а повертаєте повертається назад зі сторони, там криниці, наприклад, додому, а, означало, що вода пішла з села, а значить, гаплик. Повний не буде врожаю, не буде нічого, буде засуха, і е, ну коротше, не буде що пити не буде що їсти. І звідти пішов, як мінімум, на нашій території, такий забобон. В Індії, наприклад, там зовсім інша інша історія пов'язана із водою. Наскільки я пам'ятаю, по і, і, там, де ну, там я частково якось колись цікавилася темою. Там же жінки носять такі глечики mm -hmm. на головах. З водою, то у них є внутрішнє повір'я про те, що якщо вона йде гл глечик порожній в неї на голові, то вона, проходячи повз тебе, якби висмоктує з тебе удачу, багатство і щастя, і з тим глечиком тепер наповнений mm -hmm. твоїм достатком, іде від тебе. Типу тепер у неї в глечику в пустому будуть те, що належить тобі, типу, твої якісь. ну Коротше, гарні там штуки. да, твоє багатство, твоє щастя, твоє здоров'я. А от але у нас це прийшло от такий так, такий манер. Ну, типу, про крадіжку твого щастя, воно вже до нас прийшло по факту від циган. Тобто, це привнесли циганські усілякі народності, які у нас там кочували по території України і не тільки всюди і скрізь, бо вони е, безпосередньо взяли і перейняли ці традиції від інду, і, інду індусів, да, тобто з Індії, е, тому що в принципі і вийшли з Індії як такі. Ну я маю на увазі це циганські племена, кочові, е, от і звідти тягнеться така. Якби філософія. Але от, да, в, в саме в такому сільському моменті, в е, е, якби на нашій території, п, первинно це от да пов'язували з тим, що якщо немає води, всім ну всім срака. Бачиш, як все логічно і зовсім не містично це все відбувалося? М Мало, М майже у всіх, майже у всіх якихось приказок, прикмет є практична історія того часу. Яка зараз ну, є не більш ніж забобоном, а актуальність втрачає? Ми з тобою в одному із випусків зачіпали трішки про напої, про всякі традиції, пов'язані з напоями. І є така ще традиція, що не можна доливати в недопитий бокал чашку якийсь напій. Тобто ти маєш обов'язково допити до дна і тільки потім тобі дольють. З чим це пов'язано? О, там є декілька варіантів. Перший варіант із якістю напоясу, є легенда пов'язана із пивом. Ну, що пиво в стародавні часи, коли воно тільки з'явилося як напій, воно не було такої доброї якості, як зараз, не могло зберігатися довгий час, і тому ти міг згадати, якщо воно постояло у келиху. І трохи підкисло, ну там, да, і змінилась якість, ти долив туди свіжого, ти просто зіпсував напій. Бо виліється там келих, наприклад, повний, в якому так от залишалося. Це ото якраз така історія. І цю ж історію цю ж, ж прикмету пов'язують і з вином, тобто, що можна Е... Долити у там кисле, вино солодке, і воно втратить свій смак. Ну коротше, все в ту ж в ту ж історію зі зі смаками, і так далі. Пізніше воно перекочувало в тему етикету. Тобто вважалося недоречним доливання напою, якщо ти не опо, ну, не опустошив свій келих саме з етикету, і воно у нас досі полишається як етикетна міра того, що ну, бажано допити напій або тебе запитують, чи долити тобі напій у твій келих, якщо там залишається трохи. А знову актуальність у даний час ну, воно о, втрачає, але не втрачає з практичної точки зору на великому застілі, коли в тебе був. Я не знаю, коли ти пив вино, а тобі, дідо Микола, вирішив самогонки туди плюхнути. понімаєте, долити тобі думав, що ти самогонку п'єш, і налити тобі туди в келих тієї самогонки. Або замість твого там червоного солодкого вина, фіганув тобі туди кисляку якого-небудь там, я не знаю, білого сухаря такого. ух, І тоді виходить, що напій ну, він, він спорчений. Все. І ти перевів келих, тому що напій змішався і, і так далі. Але от первинно. І з того, що можна знайти у всяких історичних джерелах, воно більше пов'язують його саме з пивом, і з тим, що пиво не пар... не постерилізували, і так далі, і пиво було тим напоєм, яке дуже швидко скисало при контакті із повітрям, коли його за тієї бочки виливали у келих. і протягом застилля воно могло. Це просто да, да, особливо коли застілля ж були гегеї, там йшли по пеклу, по жарі, пожарюці, по, по якій і тривали по 12 по 20 годин на якихось весіллях і так далі. Угу, якісь мухи, ще щось, комашки так. Так, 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 саме так. Та да, навіть елементарно, коли там до тебе приходять гості, кожен приходить зі своєю пляшкою вина, грубо кажучи, навіть якщо це просто біле сухе у всіх, але у всіх різна марка. І ну, якось не дуже смачно, коли ти змішуєш це вино. Е, отже, це не до сліз, як кажуть, не до пив, будеш плакати. Просто... То, це вже да, такі забобони, які навколо, але зараз це більший етикетний момент. Угу. А є такий забобон, що ти йдеш, наприклад, на вулиці, почув ти зозулю і питаєш у неї, скільки ж мені там, доля на коє років, скільки ж мені років залишилося жити? Чому саме у зозулі питають? Чому там не у голуба, не у ворона, а шеї пташки? Там є історичні певні здогадки, пов'язані із мистифікацією тварин. Якщо ми з вами проведемо паралель, ну, або птахів, якщо ми там проведемо паралелі стародавніх вірувань, у нас там сова вона про мудрість, там ворон, крук, який небудь він там про там я не знаю, мертвих там птах, який небудь жахливий. а Чому тому що вони клювали загиблих воїнів або загиблих людей? Ну, коротше, да? тобто це асоціативні штуки. От е, є одна із теорій, пов'язаних із зозулією, е, пов'язана із слов'янськими віруваннями, якими згадками народними е, містифікували цю, е, цього птаха як того, хто має змогу е, мандрувати між світами, тобто між світом живих та світом мертвих. Наче зозуля має ключі. Від світу померлих і знає всю інформацію. І звідти питали про роки життя, про роки сумісного шлюбу, про там дітей тобто не тільки про скільки мені жити залишилося, але там скільки я з Миколкою проживу років дружні, в шлюбі. Ну, от, тобто їй задавали різного формату питання. А от звідти, якби і в цілому, містифікація цього птаха вона привела до того, що у Зазулі, Зазулі задавали такі питання. Саме цікаве, що якщо ми будемо. З вами туди у всякій пташині науки зазирати, то кує не самка, а самець. І заманює, заманює тим самим самок. Ну, своїх, тобто, кує не зозуля жіночого роду, а чоловічого, бо це є закликом до спарювання у самців, які кличуть ага. сам. Ну, це як з павлінами, що оцей красивий пухнастий хвіст мають саме самці, щоб завойовувати самку. З зозулями така сама історія. Але ж цим питанням тоді ніхто ж не займався. Ніхто не займався, тому кує, хто зозуля, вона все, пташка кує можна в неї про роки життя е, запитати, тому що вона має ключі від загробного світу і може туди-сюди літати і знає всю цінну інформацію. В неї можна всякої поради ну, типу, питати, бо вона ж такий провідник. Там у Британії наприклад така історія з кроликом, е, і ми можемо бачити відсилку по кролику, наприклад, у там. Е, Алісі в страні чудес», де кролик є провідником да, через печеру в якийсь дивний світ, в який там та Аліса потрапляє. Ну, тобто, от в так такі моменти: оці самі коти в Єгипті, е, і ну, коротше, оця от повністю вся історія. А от у нас да, з Озулею пов'язане отаке вірування. Угу. А в тебе то, за тобою лисичка теж якийсь провідник? Ні, то лисичка не в Ростянічка. Багато глядачів її вже бачили, це я називаю тотемною твариною. Мені її подарувала подруга, тому що я не могла пройти повз, ми з нею одне обличчя. От і вона просто кайфова, вона десь з купирками, її можна жмакати. і тепер вона сидить зі мною на ефірах, і ми з нею розмовляємо про всяке політичне, як там і це сумне, і все страшне сумнею політичне. Вона в курсі всього і, судячи це... по її обличчю. Так, да, разом зі мною ми з нею зловили цей ніверостінний дзен і просто, ну, типу, ми так всі трошечки на всі ми трошечки ця лисичка, так. Я так, ну ж не дуже видно, я думала, те, в тебе якісь там чучі лилосиці, думала, боже, Nie. оце так. Да. <laughs> вона така вона комедна. <laughs> Клас. <laughs> Бачиш, теж містична тваринка, така потягана трішки життям на обличчі. Mm -hmm. Дивися, дуже багато ще в нас забобонів є, пов'язані з весіллям. Найперше, це те, що у нареченої має бути обов'язково біла сукня, не можна ні там, чорну, ні червону, ні якось іншу, обов'язково білу, чисто білу, без усіляких там примісей іншого кольору. Чому? О, та там дуже цікавий момент пов'язаний із білими сукнями. Ну, по-перше, весільну сукню, і взагалі святковий обрядовий якийсь такий наряд на, на різні події. Його переважно нам намагалися зробити світлого кольору, як мінімум, тому що світлі кольори не використовувалися у господарстві. Mm -hmm. Ну, ти у білому платі не підеш там, ну коротше до корови, да чи до кози. Обирали більше якісь такі немаркі тканини. А от такі світлі відтінки вони використовувалися саме для того, щоб вийти в лі. Це перший нюанс, другий нюанс. Прикрашалися такі сукні, і взагалі можна дивитися по українській вишиванці різними орнаментами Готували Та довго, давно цього, до цього дівчата там не вишивати починали ще за царя панька, коли вона мала була. Ті рушники з тими платтями собі. А от тому, що воно вишивалося усілякими обережними символами, орнаментами для того, щоб можна було в люди виходити тебе ніхто не врочив і так далі. Що з приводу білої саме сукні? тут цікавий момент. По-перше, мода на саме білі весільні сукні, вона пішла і прийшла до нас з Європи, і почалася вона у Європі там, щось, здається, у 19 столітті тільки. Тобто, це не так давно насправді. А ідея білого кольору на нареченій взагалі не пов'язана з невинністю і чистотою, типу, як зараз це трактують, вона пов'язана із вмиранням. Нареченої в одній сім'ї, і перенародженням нареченої в іншій сім'ї, ага. білий саван, в якому ховали, в білому ховали, було прийнято ховати в білому як момент е, очищення від гріха, від гріха, первородного і не тільки. В білому ховали. І біла білий одяг нареченої говорив нам про те, що вона фігурально. Помирає як незаміжня жінка, і як дівчина. І перенароджується в цю ніч, після весілля в першу ніч. Вона перенароджується з чоловіком жінку заміжню, і вже жінку жінку, а не незайману дівчину. От у чому момент. Тобто, по факту, білий колір він про загробне, він про поховання. Але тут він використовується не в прямому сенсі, як ну якби, да в похованні, а в метафоричному. От тому е, тут багато нюансів, чому от саме біле, але це один із ключових нюансів, чому сам біла сукня, і я ж кажу, до невинності немає жодного стосунку, так само як і з'явився пізніше забобон про другий шлюб у червоній сукні. Ну типу ж ти ж уже ракова я женщина, і оця вся історія. Насправді зараз одружуватися так хочу у якому завго? Як завгодно, в будь-якій моделі тієї сукні, як хочеться, воно давно втратило давайте так, той сакральний да, сенс, який закладався первинно. Так само, як і з фатою. Яку там чим довша фата, тим більше проживе шлюбна пара. Насправді ні. Фату використовували частіше за все як прикривання обличчя нареченої для того, щоб зробити нареченому сюрприз. Бо вони не бачились до цього. Бо вони не бачились до цього, все mm -hmm. вірно. Бо скоріше за все до цього не бачилися. І для того, щоб не спугнуть того нарученого, якщо наша красива мадам недостатньо красива, йому робили такий шокіруючий сюрприз, як от прикрасу, приховували. А обличчя нареченої да для того, щоб от таким чином якби, уже перед фактом поставити самого нареченого, за якою і батьки домовилися вже з якоїсь практичної, наприклад, сторони, mm -hmm. як не крути. Вони завжди там обиралися візуально. Намагалися, звісно, на деякі батьки все-таки підібрати якусь красиву пару. Але інколи підходили до питання з практичної точки зору. Да вона там уже й не красива, супермолода дружина, але вона там працьовита, класна, і господиня офігенна, і тому пішов ти в сраку малий, будеш одружуватися на тому, на кому тато сказав, бо вже землями помінялися. Так що все, а фата тобі хоп, звикай. Зате вигідна партія. Ну, типу тоді. Але ж Фата все одно є ж теж забобон: що не можна фату нікому віддавати, бо це твоє особисте, і ти можеш там віддати свою долю, не можна там. В цілому, те, що стосується таких речей, ну, звичайно, не треба нікому нічого віддавати у якихось таких достатньо сакральних штуках. Тому що, як мінімум, фата це вам була того часу не просто тряпка, яку на обличчя накидали. Вона ж не, сто... не в ляньому, цьому ляному, якому-небудь плотному білому, цьому апахалі на обличчі не стояла замотана, наче, там, я не знаю, у хіджабі, що одні очі було видно. Ні. Не, не так же це відбувалося, це дорогі тканини. Це, чому ФАТА? Бо Фатін, це дорогі тканини, дорогі такі штуки, їх нікому не передавали, бо вони мали і обережний момент. Ну, коротше, дуже багато нюансів. Але оцей в першочерговий. Багато дуже, я так помітила, саме з грошима, пов'язаного, ми з тобою, скільки говорили, дуже багато саме з дороговизною, з якихось та ж сіль, ті ж дзеркала. І От, бачифопата теж сюди підходить. А ще є одна така традиція, не традиція, а забобон, що якщо впали обручки на весіллі це до нещастя. Там, це знову, до речі, пов'язано із ексклюзивністю, дороговизною та, та певними міфологічними забобонами. Коло як таке, і обручка завжди містифікувалося завжди, навколо е, е, обручки, навколо будь-якого кільця. І не тільки обручки кільця ходила велика кількість міфів а, в різних народностей, тому що такий гарний символ коло замкнуте, на них нашіптували, їх оговорювали, їх заговорювали. На них робили чаклунство на кільцях. На будь-яких ми маємо купу згадок, як там за допомогою кільця я там не знаю там телепортувалися, чаклували. Через кільце щось пропускали, якусь нитку вона чарівною ставала, кільце зберігало, кільце проклинали, якісь карлики несли кільце в мордор. Ну, коротше, да? ну, ну, от, оце от, Повністю да? як містифікована історія, саме пов'язана із колом із замкнутістю. Uh -huh. На поколу і так далі, да те, що найкраще підходить для усіляких чаклунських робіт, якихось наговірів, оговірів і так далі, раніше кільця заговорювали, і е, обручки заговорювали. Тобто ми говоримо про оберіг. Uh -huh. А якщо ми, не встигнувши націпити на себе оберіг його, Раняємо, значить, уже щось не окей. Значить, або нам хтось щось побажав, або е, на нас уже є якийсь негатив, або нас уже зрочили, прокляли, попортили. Або це натяк на те, що нам попортять. Ну коротше, або що у нас серед кола зараз стоять ті люди, хто не хочуть цього весілля, а отже, будуть е, якісь проблеми. Тобто, у нас упав на землю оберіг оговорений. Як символ там нашого кохання і шлюбу. Це mm -hmm. стосується досі будь-якого оберігу. Як зрозуміти що твій оберіг вийшов уже і віджив да свій е, термін придатності, ти його загубиш. І він десь в тебе злетить. Тут така сама модель, воно злетіло ще до того, як ти його надів, щось не то. Е, от ну Типу, з цієї позиції. Якщо ви на своєму. Весіллі не оговорювали свої кільця спеціально під обережені моменти, вони у вас впали, то у цьому нічого страшного немає. Просто піднімаємо, надягаємо і все чудово. Якщо ми говоримо про спеціально оговорені предмети і вони ось так от падають, Да там варто замислитися, але мульйони пар губили кільця, вони випадали, слизькі руки, нерви. Дружка в кінці кінців набухався, десь їх загубив. Я не знаю ще що набуть відбулося, і люди довго і щасливо жили, і прекрасно. Ну, типу, люди розлучаються не з-за того, що у них на весіллі кільця впали, зовсім з інших причин, в 99% випадків. Але якщо дійсно ви замовляли якісь специфічні обручки або оговорювали, замовляли там у майстра, можливо, знає таких людей собі, от саме якусь весільну атрибуту, яка з неї дійсно щось сталося, то варто замислитися наскільки над тим. Uh, що ваш шлюб не окей, скільки над тим, чи дійсно немає когось, хто намагається вас врочити і розірвати цей шлюб? Там я не знаю те, що свекруха, колишня дружина вашого чоловіка, ваш колишній чоловік, який вас там, я не знаю, ходить по бабкам, вас це намагається вернуть, хоч уже 15 років пройшло. Ну, коротше, все отаке інше. Ну, весілля це ж таке свято, яке дуже радісне для кожного там велике значення має. І саме в цей день дуже багато прокльонів різних можна підчепити, чи якісь поробки робляться саме в цей день. Ну, як мінімум, ще в цей день робляться поробки і так далі, тому подібне, тому що в тебе є доступ до тіла. Так сказав, якщо ти гість, у тебе є доступ до тіла, у тебе є доступ до речей, і якщо ти незадоволена яка небудь родичка, яка хотіла зовсім іншого, то да, в тебе от вони молодят, будь ласка, роби, ну, типу, умовно, роби що хочеш. Багато людей затерявся в толпі, як то да да, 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 саме така історія. Ну, у нас, слухайте, у нас казка про е, ту нещасну, який там Маліфіценту якраз починалася з того самого. не запросили там тільки з не з весіллям, а з на народженням. не запросили, прийшла, прокляла, і тепер у нас спяща красавиця. Понимаєте? Все, приплили, все, прийшла родичка. Всіх отак от, наговорила і, і пішла. Mm -hmm. У нас люблять люди таке робити дуже багато в Україні такого всякого. Всяких чор чорноротих поробок оцих, якісь яйця підкидають, підклади якісь роблять голочки і все таке інше. Ну, Це не тільки у нас насправді хто зазирає за ту сторону якого-небудь відчтоку чи англомовного Ютуба, у них там також весело, Є? особливо коли ти да, недалеко від якої-небудь Мексики живеш, там також вистачає. От, вистачає всякого різного, просто у них методи інші не такі, як нас, і це обумовлено культурою, територією і так далі. Але так, ми не єдині, хто в такому забобонному нюансі ну якби да, знаєте, момент закручення. Там велика кількість африканських країн, де дуже багато забобонів, і, і Новий Орлан, і ну, коротше. Ми не одні, хто і по Європі достатньо повірте, і по Європі достатньо всякого різного. Я ж кажу, просто методи, різні методи. Угу. Я тобі дуже дякую, було цікаво, сподіваюсь, глядачам нашим теж. Пишіть свої питання, які забобони, в які забобони ви вірите, які забобони виникають у вас, викликають у вас питання. Звідки ж вони взялися? Ми обов'язково з Сашою це розглянемо. А на сьогодні ми з вами прощаємося і до наступних зустрічей. Пока.